Привіт! Знаєте, коли ми плануємо відпустку, то думаємо про щось приємне: квитки, готелі, нові враження. Але от за всім цим стоїть ціла юридична машина, система законів, яка, по ідеї, має гарантувати наш спокій і безпеку. Так от, сьогодні ми розберемося, чому ця система в Україні, м'яко кажучи, застаріла і чому її треба терміново оновлювати.
І от давайте просто запитаємо себе, а чи захищена наша відпустка законом? От серйозно, уявіть, щось пішло не так, рейс скасували, а туроператор бац і збанкрутував. Чи є якийсь реальний механізм, який поверне гроші і захистить права? Бо, знаєте, відповідь на це питання – це, по суті, і є довіра до всієї туристичної галузі.
Що ж, аби зрозуміти, в чому корінь проблем сьогодні, треба копнути трохи глибше, в самі основи. А основа нашого туристичного законодавства, як виявляється, була закладена ще в минулому столітті. В основі всього лежить закон про туризм, і прийняли його аж у 1995 році. Просто уявіть собі, тоді ще ніяких онлайн-бронювань, ніяких лоукостерів. І от за всі ці роки до нього, звісно, додавали купу поправок, ну, намагалися якось латати діри. Але в результаті ми маємо такий собі складний, заплутаний документ, який, ну, геть не відповідає ні сучасним реаліям, ні нашому курсу на євроінтеграцію.
І це, до речі, лише верхівка айсберга. Насправді на туризм впливає ціла купа різних законів та постанов. Але ж проблема не в тому, скільки папірців, а в тому, що сам фундамент, отой базовий закон, має серйозні тріщини. І ці тріщини ставлять під загрозу, ну, всю конструкцію.
Гаразд, давайте до суті. Які ж саме проблеми роблять всю цю систему такою неефективною і, що найголовніше, ризикованою для нас, мандрівників?
Ну, дивіться, можна виділити три, скажімо так, головні слабкості. Перша – це абсолютно розмита термінологія. Друга – це фінансові гарантії, які просто не працюють. І третя, як наслідок перших двох, це практично неконтрольований ринок. Почнемо з першого.
Здавалося б, ну, що такого складного у слові «туризм»? Але в законі немає чіткого визначення, що таке туристична діяльність. А це, знаєте, призводить до повного хаосу. Хто за що відповідає, які послуги взагалі регулюються і як захищати свої права, якщо навіть не зрозуміло, хто є хто в цій грі.
Але ось ми підійшли до головної і, мабуть, найболючішої проблеми. Це механізм фінансових гарантій. В теорії він мав би повертати гроші туристам, якщо їхній туроператор, наприклад, банкрутує. Але от на практиці він просто не працює зовсім.
Це, мабуть, найкраща ілюстрація прірви між тим, що написано на папері, і реальним життям. Задумка яка? Захистити гроші людей. А реальність? А в реальності немає жодного, чуйте, жодного випадку, коли б туристи реально отримали свої гроші назад через цей механізм. Гарантія якась загальна, вона не прив'язана до конкретної людини, до конкретного туру. Тому скористатися нею, ну, майже неможливо. Тобто, по суті, система захисту – це просто фікція.
Але знаєте, не все так безнадійно, і не треба тут вигадувати велосипед. Достатньо просто подивитися на досвід країн ЄС. Вони ж якось збудували ефективні системи, які реально захищають своїх мандрівників.
Цікаво, що в ЄС немає якогось одного універсального рецепта. От, скажімо, в Німеччині це страхування, в Естонії – депозити, в Італії – спеціальні фонди. Моделі різні, але є одна річ, яка їх об'єднує – система працює. І є ще один суперважливий принцип – фінансова відповідальність завжди, от завжди, лежить на тому, хто організовує тур, тобто на туроператорі, а не на турагенті, який його просто продав.
Так от, маючи на руках наші проблеми і позитивний європейський досвід, можна ж нарешті сформулювати чіткий план реформи. Давайте подивимось, як це могло б виглядати. Ключова ідея реформи – це насправді дуже розумний хід. Треба відійти від принципу «одна гігантська гарантія для всіх». Натомість пропонується підхід, де фінансовий захист прямо залежить від рівня ризику. От подивіться, ця схема все чудово пояснює. Найбільший ризик – це коли люди їдуть за кордон. Так, це виїзний туризм. Тут потрібна повна, максимальна гарантія. Далі внутрішній туризм. Ризики значно менші, правда ж? Значить, і гарантія може бути меншою. Ну і нарешті в'їзний туризм, коли до нас приїжджають іноземці. Тут для українських споживачів ризиків взагалі немає. Логічно? Логічно. І такий підхід робить систему набагато гнучкішою і, головне, ефективнішою.
Тобто, якщо зібрати все докупи, план реформи такий. Перше – гармонізувати наші закони з європейськими. Друге – впровадити оцю розумну диференційовану модель. Третє – нарешті навести лад у поняттях і визначеннях. І останнє, мабуть, найголовніше – перестати латати діри, а написати з нуля абсолютно новий, сучасний і системний закон про туризм.
І знаєте, це все може звучати як якась складна юриспруденція, але насправді ці зміни стосуються абсолютно кожного. Бо це ж не просто про комфорт, це про довіру і про економіку цілої країни.
Бо врешті-решт усі ці складні реформи, всі ці закони і директиви, вони всі заради однієї, насправді дуже простої і зрозумілої мети.
А мета ця – побудувати в Україні таку туристичну галузь, якій ми зможемо довіряти. Галузь, яка буде конкурентною, яка буде по-справжньому захищати своїх людей. І яка, нарешті, стане повноцінною частиною великого європейського туристичного простору.
І ось тут постає ключове питання. Чи зможе Україна зробити цей крок? Перейти від застарілих паперових правил до сучасної, прозорої і надійної системи? Бо від відповіді на нього залежить не просто те, як ми будемо подорожувати, а й те, як увесь світ буде сприймати Україну.